The world. Let's go. 3, 2, 1, go. Hey, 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 hey. Go, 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 go. Hey, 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 hey. Go, go, go.
Степан Михайлович, вітаннячко вам із півдня Вінниччини. Хочу розповісти історію. Минулого року я вас замовила живці хурми і попросила поставити хоча б там один живець зізіфуса десертного. Ну, ви мені тоді сказали, що навряд він прийметься, бо вже пізно, але я вирішила спробувати. Ви знаєте, в мене вийшло. Правда, от хурма в мене не вийшла, тобто щиток прижився, а вічка не проснулися. Ну, це таке, я думаю, що це поправимо. А от зізіфус на диво, зараз я хочу показати. Ай, сонце. Сонце, сонце. Дуже погано видно. Ось так, я думаю, видно. О! А от зізіфус в мене прижився. Ось в одному місці. І хочу показати ще у іншому. І ось ще одне місце. Тобто я вже маю зізіфус десертний. Це було щеплення, проводила 7 вересня. У мене навіть записано в блокноті. І тепер я маю зізіфус десертний. Якщо чесно, я нащепила ще в кількох місцях. У мене ще є кілька дерев, дичок, якби. От, там все теж прийнялося і пішло в ріст. А тільки, на жаль, морози оці їх знищили. А от на цьому дереві, слава тобі, Господи, вони залишилися і пішли в ріст. Так що дуже дякую. Можна, я ділюсь своїм досвідом, все можливо. Тільки треба пробувати. Стосовно живців хурми, буду ще до вас звертатися пізніше. Всього вам доброго, здоров'я, натхнення і всього найкращого. Бувайте здорові!
The world. Let's go. 3, 2, 1, go. Hey, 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 hey. Go, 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 go. Hey, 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 hey. Go, go, go.